Усім привіт! З вами Діапро, і сьогодні ми будемо копіювати піки в дуелях. Я думаю, це буде популярно. Ми ось такий пік взяли. Грей, Кольт та Леон, я не знаю. Просто перші попались бравлери. О, Бо тут. Потім будемо грати на Бо, означає. А потім ще й на Леоні, моєму улюбленому бравлері. Круто. Але на Дінамайку я не хочу. Ну ладно. Так. Не попав. Це що за Бо? Кидається пулями кудись небудь. Ну я теж такий тепер. Може він мене записувати туди. Але я його добив нормально. Так, Леон. Це буде складно. Так, давайте притягнемо. Ой-ой-ой. Ще й відіграв я жахливо. О, добив. Нормально. Ще одна тика та ульта. У мене зараз дощ. Ну нічого, треба записувати відео. Так. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. В нього мало хп, та в мене мало хп. Він не очікував такого, сподіваюсь. Так, ну я його добив. Зараз будемо копіювати цей пік. Бо. О, міфік. Нормально. Але очки сили. Super rare. Так. Бо Леон Дінамайк. Так, де Бо? О, ось Бо. Такий узянемо скін. Леон. Та беремо Дінамайка. Усе, взяли Дінамайка. Будемо нічого міняти. Так. І проти нас Кольт. Ну, супер. Нам кінець, напевно, чи що? Так, ну Мортіс це найнебезпечніше для мене. Цей скін мені випав з легендарного стардропу. Це прикол якийсь був. Називається просто "Відкриваю стардроп", і тут він легендарний. Ого, як він мансує. Нормально добив.
Сту. Це буде складно, тому що він буде, напевно, літати. Е, не крутись. Не треба крутитись. Ой-ой-ой, усе, мені кінець. Так, нічого. Так, це нам дзвонить, напевно, Тьома.
Алло, привіт.
Я зараз знімаю відео, якщо що. Копіюю піки в дуелях. Але мож...
А, я теж в Бравл зайшов.
Так. Я зараз добиваю Мортіса. І усе. Так.
Два- В мене двадцять чотири. Жалко, що вже пропав скін на Карла.
Реально?
Так, він вже пропав і всі інші скіни.
Ну так, тоді це жалко.
А ти тільки встиг на ще на Джина купити?
Ну так.
Ну, в мене тоді будеш грати.
Так, я беру кольта. Кольта. А ти знав про баг, що купиш Корсара Бага, Корсара Дага, та там двойний хіл? Ти знав об цьому? Так.
Що я знав?
Ну, я тобі розповім потім.
Стоп, стоп. А як тебе пригласити?
Ні, зараз почекай.
Ні, я хочу з тобою один на один.
Можна секунду? Я дороблю відео.
Добре.
Якщо що, зараз запис йде. Так, де Мортіс? Так, одна карта. Та ми будемо прощатися, а потім.
Ні, я тебе при... нельзя пригласить, твоя команда.
Ну, я зараз зайду. Просто я зараз відео знімаю.
Добре.
Так. Тут Міко проти нас. Треба обережно грати. Ого, як він пригає. Як його добити? Я вже три гаджети потратив.
Все, я тебе е, запро... пригласив, зараз буду наблюдати. А, ти в дуелях?
Ну так. У мене ж відео так називається.
Так, тепер Спайк.
Так, ну, Спайка я зараз спробую добити. Добити, він крутиться. Ой-ой-ой.
Ні, відходь, в тебе мало здоров'я.
Підходь. Мало, дуже мало здоров'я.
А. Так, як це виграти?
О, нічого. Як він це по тобі не попадає?
Да ладно, я виграв. Так, залишився кіт.
О, нічого собі. Кіт залишився. Так, він в коробці.
Так, я ще живий.
Він зараз у кустах за стінкою.
Ну, в тебе з.
А, все, вийшов.
Так.
У мене показує те, що, те, що було, показує.
Ну так. Так. Як цього кіта добити?
А коли коли вокруг нього, то він цілиться.
Ех, він добив мене. О, Ді. Діс.
О,
Мені треба виграти. Через це.
давай нас тут. О, так ви так у вас він в куст на тебе.
Ой-ой-ой. Діс.
Від'їжджай. Да. А, мо.
Ну, Мортіс нічого. Так, як мені це виграти?
Е, вже третє золото апнув. На ньому вміють грати.
Да ладно, я виграв. Я на цьому буду закінчувати. З вами був Діма Про. Усім пока!